Волевиявлення. Аз єсть, всьому міру свєт, жива людина, МуЖчина, наділений тілом, духом, душою, свідомістю, розумом, совістю, честю та гідністю. Аз єсть названий своїми батьками ім'ям Микола, син Петра з роду Сапіга. Аз єсть живим 20 березня 1963 року в селі Глибока Долина Млинівського району Рівенської області УРСР СРСР. Факт мого народження зафіксовано у книзі записів актів громадянського стану про народження. Запис номер 14 від 1 квітня 1963 року у Вербенській сільській раді Млинівського району Ровенської області УРСР СРСР. Аз єсть живий із дня мого народження ніде й ніколи не був юридично мертвим і безвісти зниклим. Аз єсть власник та вигодонабувач своїх персональних даних Микола Петрович Сапіга. Аз єсть жива людина, МуЖчина з власним ім'ям Микола і повідомляю, що мій правовий статус – людина, моя правосуб'єктність – людина. Відповідно до статті 6 Загальної декларації прав людини і статті 16 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, кожна людина, де б вона не знаходилася, має право на визнання її правосуб'єктності. Свідчу, що я є власником та вигодонабувачем своїх персональних даних Микола Петрович Сапіга у будь-якому їх написанні, а також активів та цінних паперів, виписаних та або виданих на мої персональні дані. З цього дня вступаю в права справжнього господаря і розпорядника землі і відкликаю будь-які передані мною права, у тому числі анулюю будь-які раніше зроблені передачі влади у кожного, хто розпоряджається правами та владою людини. Знімаю з себе всі раніше дані присяги та обіцянки, розриваю та анулюю всі раніше підписані та або акцептовані договори та оферти, які ущемлюють мої права як людини, зважаючи на те, що мене ввели в оману та приховали від мене повну інформацію. Залишаю за собою право використовувати для здійснення моїх прав та без шкоди для мене, як людини, документи, які знаходяться у мене на руках і які визнаються фізичними та юридичними особами як посвідчення особи. Я забороняю всім без винятку збирати, зберігати, передавати, обробляти, використовувати, розпоряджатися будь-якими моїми даними, даними мені на та даними імені Микола Петрович Сапіга, які якось ідентифікують мене без моєї згоди. Я не є товаром, річчю, особою, персоною, фізичною особою, юридичною особою, платником податків, громадянином, громадянином будь-якої держави і забороняє вважати і називати мене такими чи ще якимось чи чимось, хто не є вільною живою людиною та мужчиною. Я не відповідаю за створені державою будь-які особи, фізичні особи, юридичні особи, будь-яких громадян та платників податків. За них відповідають їхні засновники, представники та опікуни. Будь-які контракти, угоди, угоди або рішення, що не відповідають основним вимогам договірного права, є недійсними і повністю анулюються. Якщо моя згода була отримана шляхом шахрайства, примусу, обману, помилки, договір не укладається. Якщо умови не були явними, контракту немає. Якщо будь-яка із сторін не була кваліфікована для укладення договору, договору немає. Якщо немає згоди щодо вільної волі, договору немає. Якщо немає обміну цінностями, договору немає. Якщо немає пам'яті, немає доказів, контракту немає. Я забороняю всім без винятку у будь-який спосіб зазіхати на моє життя і недоторканність, порушувати мої права і свободу, дані мені від народження і прописані у Загальній декларації прав людини, Конвенції про права людини та основних свобод, Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, інших міжнародних договорах, у яких проголошено та захищено права людини та народів. Я нагадую, що держави-члени зобов'язалися сприяти у співпраці з Організацією Об'єднаних Націй, загальній повазі та дотриманні прав людини та основних свобод. Право трактування даного волевиявлення залишається виключно за автором, яким є жива людина, мужчина з власним іменем Микола, син Петра з роду Сапіга. У минулому з моєї сторони не було згоди, і зараз у вас немає моєї згоди на присвоєння та використання моєї цінності. Будь-яка цінність, яку я додаю до цього та інших планів існування через вираження моєї індивідуальності, будь це через мої твори, почуття, емоції тощо, є моєю власністю та винятковим використанням. У них немає моєї згоди та використання або присвоєння якимось чином. Таким чином, я проголошую для себе всю свою цінність для мого виняткового використання з повною свободою волі та повною індивідуальною відповідальністю та зобов'язанням.
Я усвідомлюю з усією відповідальністю, що все, що я роблю, впливає і впливає на все, що є. Аз єсмь єдиний адміністратор, користувач, власник, розпорядник і бенефіціар моєї цінності, non protans praeterita praeterea. Ніщо у цьому волевиявленні не може бути витлумачено як надання будь-якій державі, групі осіб чи окремим особам права займатися будь-якою діяльністю чи здійснювати дії, створені задля знищення прав і свобод, викладених у цьому волевиявленні. Всі права захищені. Дано 9 серпня 2023 року.